Як ви вважаєте, яка країна краща – Україна чи Японія? Давайте послухаємо із уст самого японця про три речі, в яких Україна краща за Японію.
Три речі, в яких, на мою думку, Україна краща за Японію. <sighs> Треба попрактикувати українську трохи. Люди тут е, дуже дружелюбні та товариські. В Японії е, всі більш сором'язливі, сором'язливі і рідко підходять е, поговорити з іноземцями. Друге, навіть поруч із великими містами е, багато природи, і міські краєвиди дуже гарні. В Японії, е, якщо хочеш насолодитися природою, треба їхати далеко від міста. І це досить незручно. Бути поруч із природою та одночасно, одночасно е, жити в зручному місці – це рідкість в Японії. Третє, адміністративні процедури тут е, набагато простіші, простіші. В Японії, ем, щоб зробити будь-що, треба йти в державну установу та проходити купу складних е, процедур. Навіть оформлення е, мобільного телефону там зовсім не просте. Дуже важко.